Музика Дніпра.
Привіт! Я Марина Бібікова, співачка та автор пісень, переможниця фіналістка телепроекту «Голос Дніпра» 2021 року. В 2021 році на телепроекті «Голос Дніпра» я стала фіналісткою, де лунали мої авторські пісні. Я виконувала їх сольно і у складі гурту «Аматерас». Також я солістка гуртів «Аматерас» і «Віа Юкрейн». Я переможниця міжнародних і всеукраїнських конкурсів, де займала гран-прі і лауреатів першого ступеню. Виступала у Болгарії, Іспанії, Словакії, Австрії, Польщі. Мій псевдонім Джавеліна. Я дуже багато написала авторських пісень. І також я являюсь блогером, де в мене 19 тисяч підписників, для яких я співаю у прямому ефірі. Працюю я завідуючий вокально-хорового відділу, викладач по вокалу, старший викладач вищої категорії, дитячій музичній школі номер 15, дитячої музичної академії імені Ризоля. І також пишу авторські пісні для гуртів своїх і також для своїх учнів. Мої учні виступають в Україні, за кордоном і також займають призові місця. Сьогодні в ефірі Українського радіо Дніпра я презентую пісню «Джавеліна». «Джавелін» – це противотанкова установа, яка влучно стріляє на 2,5 тисячі метрів. Ця пісня написана в підтримку наших воїнів Збройних сил України та для нашого незламного народу. Україна завжди буде нашою, ми ніколи її не віддамо, а наші матері будуть молитися за синів, щоб військові повернулися додому живі і здорові, і був мир, і перемога. Також я хочу дуже подякувати всім, хто слухає мої ефіри, і нашим хлопцям Збройним силам України за наш захист, всім бригадам і всім хлопцям, хто мене слухає, а особисто бригаді 101, бригаді 35-ї морської піхоті, 24-й механізованій бригаді, 17-й бригаді, 71-й бригаді і всім, хто на моїх ефірах, і також всім, всім хлопцям ЗСУ я бажаю мира, перемоги, здоров'я, повернутися скоріше здоровими додому і бути поруч зі своїми коханими. І бажаю всім нашим українцям миру, перемоги, і щоб скоріше скінчилася ця війна.
До нашої землі прийшли вороги і знищити все так хочуть вони. Але наш народ без жалю життів святої землі жене ворогів. Джавеліна, дівчина така, влучно стрільне в руцях козака. Наші хлопці орків переб'ють, якщо ті хоч близько підійдуть. Всі тероборона й ЗСУ відіб'ють ворожу точку. Байрактари, танки підірвуть, Україну їм не віддадуть. В країні моїй уста матерів помоляться знов за наших синів, і буде весна та мир на землі, і зникнуть цей час усі вороги. Джавеліна, дівчина така, влучно стрільне в руцях козака. Наші хлопці орків переб'ють, якщо ті хоч близько підійдуть. Всі тероборона й ЗСУ відіб'ють ворожу точку.
Байрактари танки підірвуть, Україну їм не віддадуть.
Музика Дніпра.